Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, набирає обертів другий тур Євро дві тисячі двадцять чотири, в якому дійсно ніхто не хоче вже програвати, тому що якщо в першому турі загалом у нас була зафіксована лише одна нічия, то за стартові два дні другого туру маємо цілих три. До вашої уваги сьомий випуск щоденника чемпіонату Європи. І розпочнемо сьогодні ми наш огляд з мегавивіски вчорашнього ігрового дня, поєдинок групи Б Іспанія проти Італії. Класичне європейське протистояння, про що говорити на п'ятому поспіль Євро. Між собою зустрічаються ці збірні. Давайте розпочнемо із складів команд. Отже, в Іспанії у воротах Сімон з Атлетик Більбао, оборона Карвахаль, Реал Мадрид, Ленорман з Реал Сосьєдад, Лапорт, Аль-Наср, Кукурелья, Челсі. В півзахисті Педрі, Барселона, Родрі, Манчестер Сіті, Фабіан Руїс, Парі Сен-Жермен. Попереду Ямаль з Барселони, Альваро Мората, капітан команди з Атлетико Мадрид, та Ніко Вільямс з Більбао. Тренер збірної Іспанії Луїс де ла Фуенте. Склад збірної Італії був ідентичний тому, що грав у першому турі, тож у воротах капітан команди Доннарумма Парі Сен-Жермен, оборона Ді Лоренцо Наполі, Бастоні Інтер, Калафіорі Болонья, Ді Марко Інтер. Півзахист Жоржиньо Арсенал, Барелла Інтер, Фратезі також з Інтера, Пелегріні Рома, К'єза Ювентус, на вістрі Скамакка з Аталанти. Тренер збірної Італії Лучіано Спальєтті. Обслуговував даний поєдинок словенський арбітр Вінчич, для якого цей матч уже був другим на Євро. Протистояння то класичне, але в даному випадку відбулося в одні ворота. Дійсно, перевага однієї з збірних, і цією збірною є Іспанія. Для Італії добре, що не пропустили вже на двадцять третій секунді, як в першому турі, але могли пропустити на другій хвилині, коли Ніко Вільямс класно пробивав. Загалом же ж в першому таймі Ніко Вільямс, Педрі, Альваро Мората, капітан Іспанії, мали нагоди, але італійці вистояли. Але коли постійно напруга в твоєму штрафному, рано чи пізно хтось не витримає. І от на п'ятдесят п'ятій хвилині не витримує захисник італійців Калафіорі. Прострільна передача з флангу від Ніко Вільямса, як наслідок в коліно влучає м'яч Калафіорі та рикошетить у ворота. Автогол, між іншим, уже п'ятий автогол на цьому Євро, один нуль для Іспанії. Рахунок то змінився, але гра ні, продовжувалась повна домінація Іспанії. Ямал закручував дальню дев'ятку, але буквально міліметрів не вистачило. Ніко Вільямс пробивав поперечину, ну і також був вихід віч-навіч з Донарумою наприкінці матчу, але італійський кіпер врятував свою збірну. Що Італія, та в порівнянні з Іспанією нічого. Так, це був матч групової стадії, якби це був, скажімо, матч плей-офф, можливо, футбол був у виконанні італійців іншим, але в даному матчі вони програли нуль один. Тож після двох турів збірна Іспанії стовідсотковим показником лідирує в групі Б, причому без пропущених навіть м'ячів, відповідно, уже вони в плей-офф. Італія залишається поки що другою, три бали, по одному у Хорватії та Албанії.
Переходимо тепер до нічийної групи Сі. Розпочинаємо з матчу Словенія-Сербія, доволі специфічного поєдинку, по ходу якого спочатку складалось враження, що це буде перша нульова нічия чемпіонату, але в другому таймі команди розігралися та подарували голи. Склади команд. У Словенії, до речі, склад ідентичний тому, що грав у першому турі. Отже, у воротах капітан команди Ян Облак з Атлетико Мадрид, оборона Корнічнік Цельє, Дркушич, не будемо говорити звідки, Бійоль Удінезе, Янжа, Гурнік Забжа. В півзахисті Стоянович Сампдорія, Гнєзда Челін, Панатінайкос, Елснік, Олімпія Любляна, Млакар Піза. Попереду Шпорар з Панатінайкоса та Шешко з Лейпціга. Тренер збірної Словенії Матяш Кек. У сербів кілька замін відбулося в порівнянні з першим туром, тож у воротах Райкович Мальорка, в обороні Павлович Зальцбург, Міленкович Фіорентина, Велькович Вердер. Півзахист Младенович Панатінайкос, Лукіч Фулем, Іліч Торіно, Живкович Паок. Під нападниками капітан команди Тадіч з Фенербахче, на вістрі два форварди Мітрович Аль-Хіляль та Влаович Ювентус. Тренер збірної Сербії Драган Стойкович, обслуговував поєдинок румунський арбітр Ковач. У першому таймі цього поєдинку складалось враження, що буде нуль нуль, хоча не без моментів. У словенців було влучання в поперечину, взагалі вони діяли в першому таймі краще, ну але і в сербів моменти були у Влаовича, Мітровича, до речі, сербський гренадер кілька класних нагод в цьому матчі не реалізував. Але якщо не забивають форварди, заб'ють, мабуть, захисники, по крайній мірі це про Словенію. Пригадуємо, що в першому турі за збірну забив лівий захисник, а от в цьому забиває правий. На шістдесят дев'ятій хвилині контратака Словенії, прострільна передача з лівого флангу і на дальній стійці замикає цю передачу Корнічнік. один нуль для словенців, двадцять хвилин до перемоги. Але ще ці двадцять хвилин потрібно вистояти, тому що серби побігли відігруватись. Вже на сімдесят другій в поперечину влучає Мітрович з лінії воротарського майданчика. Тренер збірної Сербії почав робити заміни і, зокрема, випускає Йовича, який на п'ятій, останній компенсованій хвилині рятує сербів. Кутовий у них, на який побігли всі, в тому числі навіть і голкіпер, подача і Лука таки забиває один один. Прикро за Словенію, але не скаже, що Сербія заслуговувала на поразку в цьому поєдинку. Тож по одному балу для обох збірних. Ну і на завершення гра Данія-Англія, де знову один з претендентів на титул Англія, м'яко кажучи, не вразила. Розпочинаємо з складів команд. Отже, Данія у воротах капітан команди Шмейхель з Андерлехта, в обороні Андерсен Крістал Пелес, Крістенсен Барселона, Вестергор Лестер. В півзахисті Мегле з Вольфсбурга, Юльман Спортінг Лісабон, Гьойтберг з Тоттенхема, Крістіансен Болонья. Під нападниками Еріксен з Манчестер Юнайтед, ну і два форварди Гьойлунд Манчестер Юнайтед та Вінд з Вольфсбурга. Тренер збірної Данії Каспер Юльман.
Склад збірної Англії був ідентичний тому, що грав в першому турі, тож у воротах Пікфорд з Евертона, оборона Тріп'єр Ньюкасл, Гехі Крістал Пелес, Стоунс Манчестер Сіті, Вокер також з Манчестер Сіті. Півзахист Райс Арсенал, Олександр Арнольд Ліверпуль, Фоден Манчестер Сіті, Беллінгем Реал Мадрид та Сака Арсенал. На вістрі Гаррі Кейн, капітан команди з Баварії. Гарет Саутгейт, тренер збірної Англії. Арбітром цього поєдинку був португалець Діаш Соареш. Склад Англії просто топовий, але при цьому це основний склад. А от хто буде виходити на заміну, якщо потрібно буде щось змінювати? Отут великі питання, в тому числі і до тренера англійців. Але поки що, що точно вдається збірній Англії, так це старти поєдинків. Пам'ятаємо, що сербам доволі швиденько забили, і отут збірні Данії також доволі швидко забивають. Уже на тринадцятій хвилині поєдинку міг забити Філ Фоден, класно в своєму стилі, в стилі Манчестер Сіті клав корпус та пробивав з лівої, але трішки не влучив. Щоправда, вже на вісімнадцятій хвилині рахунок таки було відкрито. І свій перший гол на цьому євро забиває капітан англійців Гаррі Кейн, як справжній бомбардир опиняється в потрібному місці в потрібний час. Простріл з правого флангу від Вокера, кілька рикошетів і м'яч у Гаррі. Рахунок, відповідно, відкрито. А на тридцять четвертій хвилині Данія слідує трендам цього євро, а саме дальнім ударом, тому що на цій хвилині Юльман лупить за меж штрафної метрів з тридцяти і виходить справжній більярдний удар, тому що м'яч влучає в стійку та залітає в ворота англійців один один. Голкіперу Англії Пікфорду лише довелося стояти на колінах та констатувати факт голу. На початку другого тайму ще разок спробував забити в своєму стилі Фоден, не вийшло і тут, а потім на шістдесят дев'ятій цікава подія, тому що тренер збірної Англії одночасно знімає трьох зірок – Кейна, Фодена та Саку, і відчувалась певна прохолода в даній ситуації. Хоча один з тих, хто вийшов, а саме Воткінс, на сімдесят другій хвилині мав вихід віч-навіч, хоч і під кутом, але нагода була хороша, щоправда, Данію врятував капітан Шмейхель. Датчани в основному лупили здалеку, але нікому в цьому поєдинку більше забити не вдалося, тож нічия один один. Після двох турів у Англії чотири бали, у Словенії та Данії по два, у сербів один. Сьогодні на Євро у нас три поєдинки і о шістнадцятій нуль нуль суперматч Словаччина проти України. Віримо, якщо чесно, віримо. Трішки пізніше відбудуться два поєдинки групи Ді, Польща проти Австрії та Нідерланди проти Франції. Всі ці три матчі будемо оглядати вже завтра. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, можете підтримати канал, в описі під відео є інформація. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра.